Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. Змінюються люди і часи, погляди та вподобання, стосунки і формати спілкування. Віртуальна реальність заполонила нашу свідомість. Сучасна людина не уявляє свого існування без інтернету, соціальних мереж та онлайн спілкування. Про це ми сьогодні і поговоримо. І я передаю мікрофон чарівній співведучій пані Юлії. Ходімо.
Вітаю! Я Юлія Ніка, молодіжна експериментальна студія «Лтава». Ми маємо більше можливостей у пошуку інформації, ніж п'ятдесят років тому. Будь-який незрозумілий нам термін стає відомим за хвилину або швидше, в залежності від того, наскільки швидкий в нас інтернет. Ми вводимо різноманітні запити. А що шукають в інтернеті полтавці? Запитаємо у народу. А за найкращі відповіді будемо вручати наші обереги, ляльки-мотанки від пані Наталки Свиридюк.
Інтернет — це засіб масової інформації. Так, через інтернет е, можна дізнатися багато цікавого, багато. А ще він дуже потрібний в навчанні. Ну, як мені, <laughs> готуватися до екзаменів, так.
Ви користуєтесь інтернетом?
Ні.
Ви користуєтесь інтернетом?
Ну да.
А що ви шукаєте там, як найчастіше?
Та різні інформації.
Ну, наприклад.
Футбол.
Доброго дня! У нас програма про дуже цікаві цікавинки. Скажіть, будь ласка, що таке інтернет?
О боже, в сети.
А ви користуєтесь соціальними мережами?
Телевидении. Да.
А що ви шукаєте? З ким спілкуєтесь протягом?
З друзями.
З друзями. А реально можна з ними спілкуватися чи тільки інтернетом?
Можна і реально. Ну, не хватає часу.
А час не хватає часу, інтернет його економить?
Да. Да.
Дякую. А ви користуєтесь інтернетом?
Ой, я не.
Чого?
Чоловік.
Чоловік користується.
Я не, да.
А чого ви не користуєтесь?
М, Потому що я не можу, не хочу вникать.
А, тобто ви не хочете вникати.
Да, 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 да.
А чоловік скайпом користується чи соціальними мережами?
Нет, скайпом не.
В соціальних мережах сидить.
Да, да.
Ну, ви йому не забороняєте.
Ми кіно. Ні, Боже, сохрани, я наоборот купила йому. Подарок зробила.
Взагалі користуюсь, тільки користуюся по роботі переважно.
А з друзями не спілкуєтеся?
Ну, в соцмережах, але рідко, здебільшого по вихідних або ввечері.
Особисто? Чи ні? Чи з скайпом або соцмережами?
Е, ну, соцмережами.
В соцсетях спілкуємось з друзями, в скайпі.
Все в интернете, все, что нам надо, мы все там ищем. Рецепт, что-нибудь приготовить, мы всегда прибегаем к, интер- к интернету. Ну, а селфи, само собой, телефоны, э, камера, все есть. Поэтому так.
Життя у картинках.
Да, життя у картинках.
С интернетом нет, уважаемые. Я в пансионате нахожусь, а с интернетом я не, нах... не користуюсь.
Дякую, дуже дякую.
Ну, в основном дети у меня пользуются, а я так погоду посмотреть и по скайпу поговорить.
Якусь цікаву інформацію, яка мене цікавить, це залежить від сфери мого інтересу, який є на той момент, коли я що шукаю. Ну, е- сьогодні я працював, не було часу нічого шукати в інтернеті.
Сьогодні що шукали? Ваша робота не пов'язана з інтернетом.
М- інколи пов'язана, але в конкретному сьогоднішньому випадку мені не, не було необхідності.
З друзями як спілкуєтеся? Скайпом, в соцмережах, особисто?
Е- намагаюся особисто, коли немає такої можливості, Facebook, Skype з тим, хто далеко, Viber, ну, сучасними засобами зв'язку.
Добрий день, така гарна парочка. Можна вас зупинити? Який у вас гарний плащик. Можна я полюбуюся, фасончик зрисую? Скажіть, будь ласка, ви інтернетом користуєтесь?
Так.
А що шукаєте найчастіше? Які запити забиваєте туди?
Рабочие моменты и фильмы какие-нибудь интересные.
Так, а з друзями як спілкуєтесь?
Тоже в інтернеті.
А особисто?
І особисто також.
Запрошуєте їх на каву через інтернет?
М, можливо.
<laughs> Дякую.
Ну, я еще компьютером не занимаюсь.
Так, тобто ти не дивишся інтернет, своєї сторінки в соцмережах не маєш? А як ти спілкуєшся з друзями зі своїми?
Не. Хорошо.
Ти гуляєш просто на вулиці?
Да. Я сьогодні ходив в школу
Яку школу?
Пізнайку.
Школа «Впізнай». І що ти там впізнав такого цікавого? Про що вам там розповідають?
Там розповідають англійський.
Ти можеш щось сказати мені англійською мовою?
Hello.
Hello, Кирил. Ти можеш побажати щастя нашій програмі?
Я
Англійською, англійською.
Ну, я ще не знаю, як щастя по-англійськи.
Тоді побажаю українською.
Я бажаю вам хорошої справи і хай ви не будете боліти.
Ви інтернетом користуєтесь?
Спасибо огромное, не стоит.
Користуєтесь інтернетом?
Да, пользуемся. А что вы хотели?
А що ви там частіше за все шукаєте?
А, любимую свою.
Так и нашлись.
Так і, так і знайшлися. Я вас вітаю, молодці!
Інформацію, новини.
А з друзями як спілкуєтесь?
З друзями в основному через почту.
Яку?
Пошту. Укрнет.
Тобто не через Укрпошту.
<laughs> Ні, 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 ні.
Дякую.
Електронно.
Переплелись, як мамине шиття, щасливі, сумні мої, щасливі, сумні мої давно. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба, два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Користуєшся інтернетом? А що ти там найчастіше шукаєш?
Разні е, відео.
Які разні відео?
Як плести з резиночок.
Як плести з резиночок? Ти займаєшся художніми справами, хендмейдом, так? А ще що ти там можеш знайти в інтернеті? Як ти спілкуєшся з друзями? Чи є в тебе сторінка в соціальних мережах?
Так.
В яких?
В ВКонтакті.
Так, і ти спілкуєшся активно з друзями ВКонтакті?
Да.
А особисто з подругами, де гуляєш, чим займаєшся?
Е, в дворі і в школі.
Зрідка діти користуються.
А що ви шукаєте, коли вже сідаєте за комп'ютер? Чому присвячений?
Ну, в основному з друзями спілкування.
З друзями, скайпом, соцмережі?
Так.
А особисто?
Ні.
Чому вони далеко живуть?
<laughs> Далеко.
Ми бажаємо, щоб ваші друзі стали ближче до вас.
Дякую.
Я дивлюсь My Little Pony, бо це мій улюблений муль- мультсеріал, і я дивлюсь летсплеї, як грає Іван Гай та інші летсплеєри. Я надаю перевагу персональному спілкуванню, бо це не цікаво писати і мені ліньки. Я надаю перевагу більш мережам, такі як Вікіпедія, Ютуб.
Пізнавальним.
Так.
Що шукаєш в інтернеті? Що тобі цікаво знайти?
Мультики.
Мультики. А який твій улюблений мультик?
Свинка Пеппа.
Вона добра, гарна?
Да.
Чи просто красива?
Красиво.
А що вона робить такого, що тобі дуже-дуже подобається?
Прыгает по лужам.
Ти любиш стрибати по калюжах також?
Да.
Ну, чекаємо, коли буде літо, пострибаємо вдвох, бо я це теж дуже любила робити в дитинстві. Дякую тобі, сонечко. Папа, дякую, що дозволив зняти.
Інформацію.
Дякую.
Будь-яку інформацію. Ем, наприклад, ти спілкуєшся з кимсь, з кимсь розумним, і він сказав тобі щось, що ти не знаєш. Ти заліз, ти знайшов, дізнався, хоп, ти розумний, ти знаєш.
Так просто?
Да. Я думаю, він робить так само.
Спілкуючись з вами.
Да.
Ви розумна людина?
М, я не знаю, чесно.
А друзі що кажуть?
Ми не питаємо один одного про це. Я думаю, кожен з нас в чомусь розумний, в чомусь не дуже розумний, але. Але так.
Доброго дня мамам і дітям. Скажіть, будь ласка, як звати дитинку? Можна засняти?
Софійка.
Софійка. А Софійка користується інтернетом, мама, скажіть?
Користується.
А що вона робить?
Мультики дивиться.
А в соцмережах вже спілкується зі своїми подружками чи ще ні?
Ні.
А як дитина гуляє, як проводить вільний час? Біля комп'ютера?
Ні, не завжди. Ми гуляємо на вулиці. Да?
Вчити, вчити спілкуватися вочевидь.
Да. Ми любимо гуляти на вулиці і гратися з дітками.
А мама любить користуватися інтернетом, соцмережами?
Користуюся.
А що частіше ви шукаєте в інтернеті?
Працюю.
А скажіть, будь ласка, ви користуєтесь інтернетом?
Ні, ні.
А чому?
Ну, того, що немає у мене інтернету, немає комп'ютера,
А як ви спілкуєтеся з друзями, з подругами?
телефоном і встречами, зустрічами.
Цікаво, що через події минулого року в Україні найпопулярнішими запитами в категорії «Рецепти» став коктейль Молотова. Не відстає від нього, звичайно, Пасха Великодня і запити «Як помити кота», «Чому небо блакитне», «Що таке селфі» та «Що таке люстрація». На сьогодні найпопулярніші запити на Яндекс – це ВКонтакті, Однокласники, Mail точка ру, скачати. Звісно, це чудово, що ми маємо можливість оволодіти будь-якою інформацією, але за усіма плюсами інтернету ми іноді не помічаємо його мінусів. Парадокс інтернету в тому, що люди, які знаходяться далеко один від одного, завдяки нього можуть з'єднуватись, а які поряд – розлучатись. Ми забуваємо про вільне живе спілкування. Часто спостерігаємо, як молодь спілкується з гаджетами, а не з друзями.
Спробуйте хоча б один день прожити без соціальних мереж, і ви зрозумієте, що справжнє життя набагато яскравіше і цікавіше, ніж віртуальне. Хай щастить!